Волосся втратило свіжість, а часу на миття немає? Сухі шампуні BEBAK – ваш порятунок. З аргініном і протеїном для об'єму, з шовком і кератином для блиску. Що ж робить їх такими особливими? Це ультралегка пудра з мікрочастинками, що вбирають в себе жир. Він тримає свіжість коренів волосся до сорока восьми годин. Я часто користуюся цими шампунями і скажу відверто, що одного разу у мене була ситуація, коли свіжість протрималася до трьох діб. Дерматологічно протестовані, підходять для всіх типів волосся. Він легкий у використанні, достатньо просто збовтати і нанести на волосся на відстані двадцяти сантиметрів. Потім розчесати і вуаля, об'єм готовий. Подивіться на його текстуру. Вона огортає на руці навіть найменші волоски, перетворюючися в пудру. І жодного нальоту. Шукайте свого улюбленця у діючому каталозі LIVESTA чи на сайті LIVESTA крапка U A.